Чергове рішення за моїм позовом щодо скасування розшуку ТЦК задоволено Закарпатським окружним адміністративним судом від 10 жовтня 2025 року в повному обсязі. У відповіді на мій адвокатський запит Мукачівським ТЦК та СП зазначено, що мій клієнт згідно бази «Оберіг» начебто не уточнив вчасно свої персональні дані, чим порушив правила військового обліку. У зв'язку з чим рекомендує ТЦК моєму клієнту прибути до органу ТЦК для складання адміністративного протоколу за статтею 210 КУпАП. Водночас матеріали справи не містять доказів оповіщення мого клієнта про виклик до органу ТЦК та доказів направлення поштовим зв'язком моєму клієнту відповідної повістки. Суд акцентує увагу на тому, що не складалися ні протокол, ні постанова, і що, отже, мій клієнт не був притягнутий до адміністративної відповідальності за статтями, що передбачають відповідальність за порушення правил військового обліку. В результаті розгляду суд ухвалив: перше. Задовольнити позов у повному обсязі. Друге. Визнати протиправними дії ТЦК, які полягають у внесенні до Єдиного державного реєстру призовників даних про порушення правил військового обліку стосовно мого клієнта. Третє. Зобов'язав ТЦК виключити інформацію щодо порушення правил військового обліку, внесену щодо мого клієнта. І четверте. Стягнути на користь клієнта сплачений ним судовий збір. Якщо вам необхідна консультація, якщо ви також перебуваєте згідно відомостей вашого додатку «Резерв» у розшуку, звертайтеся за номером телефону 096 554 7283, також пишіть в особисті повідомлення, також переходьте за активним посиланням у мій телеграм-канал. Мене звуть Вікторія Лобанова, я адвокат, фізично перебуваю в місті Вінниця, проте працюю по всій Україні. На все добре!